Дихай свіжим повітрям і почни яскравий день. Справжні моменти життя з вами, друзі. І, як завжди, я іду біля цієї краси, крокую і не зупиняюся. Сьогодні у мене дуже швидка хода, тому коли прийду, з вами далі поговорю і покажу, що я сьогодні буду їсти. Успішного дня всім! І зараз я продовжую йти далі. Хоч і сонця немає, але жаркувато сьогодні. Ось побачила піраканту, яка іще не кольорова. Також зупинилася на пару секунд і біжу далі. Майже 7 тисяч кроків вже пройшла. Ви знаєте, друзі, іноді хочеться ходити по старому місту, бачити стару архітектуру. Іноді хочеться тільки ходити між квітами. А іноді, друзі, я хочу так забрести, де трави, де зовсім така тиша-тиша. Находилась, нагулялася, надихалася травами, показувала вам. Так люблю знайти ось такі місця, де є трави. Ви знаєте, друзі, настільки так вигорівша душа, що хочеться чимось її заповнювати. І навіть тими травами. Я люблю постояти там, подивитися на ці трави, навіть якщо хочете порозмовляти з ними. Насправді я не розмовляю, але думки мої розмовляють. Ну і прийшла, як завжди, довго ходила. Що хочу розказати вам. Ви знаєте, вчора я зробила такі рекорди, ну, але я не говорю, не закликаю, щоб всі ви робили ось такі рекорди, як я вчора зробила. Я вчора, друзі, пройшла 21 тисячу кроків за один раз. Я не розбивала так, як обично я говорю, що 11 тисяч кроків, тобто це 7 тисяч кроків в першій половині дня і 4 тисячі кроків на вечір залишаю, так як я жайворонок і ввечері в мене немає тої великої сили дуже в організмі, то я люблю, а зранку в мене енергія є, то я собі ходжу, і для мене це не складно саме робити ось ці кроки. А зараз, друзі, я хочу вам показати Я коли приходжу завжди, я вам говорила, що я вживаю не молоко, а ось вершки, отакі 30% до кави. Зараз хочу показати вам так, каву. Кава від чоловіка. Ви знаєте, я за своє життя, ну, скажімо так, ми з чоловіком прожили дуже гарно, так, але працювали, не було, коли там кава вранці, як на роботу, він на роботу, я на роботу, яка кава вранці, так? А зараз ось я беру, ну я вже без ложечки чайної беру там просто і ось отак скільки, ну трішечки приблизно, щоб не перелити, ну приблизно чайну ложечку вершків я налила. Так, і буду смакувати каву і поспілкуюся з вами не тільки про трави, а розкажу. Вчора пройшла 21 тисяч кроків, друзі. Я вас не закликаю це робити, тому що це важко. Я вперше спробувала, зазвичай я говорила не 11, а я вже перейшла на 14-15 тисяч кроків. Але чому називається мій челендж на 30 днів 11 тисяч кроків? Це от коли дощова погода, наприклад, коли якісь є справи, то іноді буває, що не 14-15 тисяч кроків, а все-таки 11 тисяч кроків проходжу. Я хочу бути з вами чесна, тому я обрала ось отак 11 тисяч кроків. Вчора я пройшла 21 тисячу, ну, скажімо, це було випадково. Вчора був дуже жаркий день, я трішечки навіть підгоріла. Дякую чоловікові <laughs> своєму, його немає, він на роботі, але йому дякую, на двері так подивилася туди, наче він вийшов, і я йому подякувала за каву. Ранкова кава від чоловіка. І кожного дня він робить мені каву і їде на роботу. І мені це дуже-дуже приємно. Я його проводжаю, друзі. І вчора так само я його провела, і я знала, що коли прийду, буде мене чекати кава від чоловіка. Він її тихенько там робить, я навіть не бачу, коли він її робить, збирається на роботу і робить каву. Я зразу каву не п'ю, бо я дуже довго ходжу і тому вранці нічого не п'ю. Я вчора ж пішла, думаю, ой, такий жаркий день, сонце, я давай шукати там тіньочок. Вона ходила для себе, як завжди, ви у моїх відео побачите, де я, в принципі, цей челендж показую свій по схудненню і по ходьбі. І шукаю тіньочки. От я йшла, йшла, йшла і дійшла дуже далеко. Так? А потім глянула, ого, десь я вже так зайшла, трішечки заблудилася. Давай вмикати <laughs> навігацію, куди мені йти далі.
Вімкнула і подивилася, що я пройшла, ой, скільки ж там, ну, вчора разом я пройшла, здається, чи 14 тисяч кілометрів. Ой, 14 тисяч, ой, нічого собі сказала, 14 кілометрів, 21 тисячу кроків я пройшла. І я ж давай йти шукати, а потім без навігації. Ні, думаю, я все-таки без навігації, тому що навігація показує, сонце дуже пече, плюс 30 було, піду я так. Так що, друзі, вчора в мене такий був рекорд, 21 тисяча кроків, а не 11. Ввечері я не ходила. <laughs> Чоловік, коли з роботи їхав, він мені зазвичай дзвонить, і я його зустрічаю. Я ходжу перед цим, і ми з ним зустрічаємося на вулиці, потім разом йдемо уже додому. І ось вчора, коли він мені зателефонував, уже, ну, скажімо, після обіду, десь так, мабуть, я йому кажу, я тебе сьогодні ввечері не піду зустрічати, я зараз прийшла, лягла і лежу. От, і попила, добре, що я дякую за каву, попила кави, дуже смачна, як завжди, кава, вона мені придала сили. І, друзі, я хочу сказати, що сьогодні я думала, що я сьогодні не зможу ходити. Ну, от виморилася, ви знаєте, це складно, це дійсно 21, ну, тисячу кроків, треба тренуватись. 15 тисяч кроків для мене, друзі, це просто нічого. Я просто ходжу, у мене ноги не болять, я не виморююся, просто, ну, легка вимореність, можливо, і є, якщо їх зразу пройти. Але ж я вам говорила, я розбиваю, я зранку 7 тисяч, 9 тисяч кроків ходжу, а після обіду, вже ближче до вечора, я інші кроки набираю до 11 і вище кроків. Ви знаєте, сьогодні встала я, а у мене нічого не болить, мені нормально, і ноги не болять. Чоловік запитує, ну що ти сьогодні мене проводжаєш? Я говорю, проводжаю. Він каже, а як твої ніжки? Кажу, не болять, в мене все нормально. Я сама від себе не очікувала. Так що, друзі, я хочу сказати, ходьба – це здорова справа. Тож я навіть агітую, ходіть, будь ласка, ходіть для себе, не обов'язково разом зі мною. Ходіть для себе, це дійсно оздоровлення, це класно, це здорово. Так що я вас закликаю ходити. Я стала здоровішою, я стала себе краще почувати.
Я вам говорила, я ніякий не психотерапевт, там не лікар, я просто жінка, українка, яка вигоріла в душі і шукає собі отаку нішу, яку пусту, цю нішу, яка в мене пуста, чим заповнити саме оцю нішу. І я шукаю. Ось я так придумала. Ну, те, що я придумала, вийшло дуже здорово, тому я вирішила розказати і вам, друзі. І ще я вам говорила про те, що я буду, ну не буду я там кожного дня показувати, що я їм і що я готую, хоча я й говорила, що я покажу, як швидко я готую квашену капусту і гриби, але, друзі, в мене ще квашена капуста не закінчилася, і гриби мариновані також не закінчилися, але я обов'язково покажу, як я це готую. Це готується дуже-дуже швидко, це готується дуже просто. Ці рецепти, це мої рецепти. Ну, капусту я чула, що так роблять, і я роблю без дозування, приблизно так. Я ніколи не користуюся вагами. Я знаю, в мене і донька моя, і сестричка, вони там на вагах все зважують, вони великі молодці. Ні, я не молодець, але виходить все одно смачно. Покажу вам рибу маринувати, покажу гриби маринувати, як капусту квасити, коли у мене закінчаться ці продукти. Поки що вони є. Зараз я вам покажу, я посмакую кавою, а далі у мене буде обід, і я вам покажу, що я буду обідати. Що я буду обідати, друзі, зараз я вам і покажу. Сідаю. Так, і покажу вам, що я сьогодні буду їсти. Їсти я буду сьогодні, ось у мене отаке блюдо з моєю їжею. Що я буду їсти? Це риба в паніровці, яйце, я люблю яйце. Я дуже люблю оселедці. Ось оселедці омега-3, які нам треба їсти. Ось вони, ну це просто клюква зверху лежить, я так купувала їх з клюквою. І грибочки, ось оці грибочки, які я замаринувала. Ось вони. Вони дуже-дуже смачні, дуже простий рецепт, дуже швидко робиться, я вам все розкажу. Так, ось оце моя їжа, друзі. Сподіваюся, зараз отак візьму камеру, так. Сподіваюся, отак покажу. Гарно видно, так?
Оце, друзі, буде мій обід сьогодні. Але іще буде в мене солодкий стіл. Я не знаю, який солодкий стіл. Я придумаю, я спочатку з'їм це, а потім я визначаюся, що хочу з'їсти іще я. Перед тим, як їсти, я каву смакую, бо це чоловік приготував цю каву. Це у мене перша, я два рази їм, так, це у мене перша половина дня, і я обід. Це в мене обід. Я обідаю, і у мене ранкова кава, ту, що чоловік готував, виходить, що вона сьогодні майже в обід. Після кави я іще трішечки посмакую цією кавою, нехай оцей смак кави залишиться в мені, бо це кава від чоловіка, це дуже супер здорово. І, друзі, потім я вже буду пізніше обідати. І ось після того, як поїм, ну, є кавун, є персик, є абрикос, є сливи. І я вирішу, що я більше хочу і скільки я хочу. Можливо, я з'їм там тільки кавуна, я не можу сказати точно, що у мене буде на солодкий стіл. Я просто перерахувала те, що у мене є. А те, що я виберу, я ще не знаю, тому я вам не показувала, що саме у мене буде на солодкий стіл. Можливо, я взагалі буду без солодкого стола, тому що якщо не їсти, я помітила, якщо не їсти солодкий стіл свій, а солодкий стіл тільки фрукти, ніяких солодощів. Якщо не їсти, то вага збільшується, зменшується скоріше, тобто більше ваги можна скинути, якщо не їсти фрукти. Але фрукти їм, тому що це вітаміни, і вітаміни треба вживати. Ну і чомусь зараз такий сезон фруктовий, то хочеться поїсти і фруктів, хоч зараз у нас цілий рік той фруктовий сезон, але дійсно таки зараз от і абрикоси, і сливи є, і персики. То чому не поїсти, а взимку також ми це будемо їсти, але хочеться чомусь зараз більше, ніж хочеться цього взимку. І ще, друзі, що я хочу сказати вам. Бадьорість духу від схуднення є, і бадьорість духу від мого крокування. Тому оцим усім я з вами ділюся і бажаю, друзі, вам усім здоров'я, бажаю гарного настрою, бажаю, щоб в душі у вас завжди було тепло і світло. І на сьогодні я вам говорю пока. До наступної зустрічі. Справжні моменти життя з вами.